Ребята, те, кто ездит на метро, будьте аккуратны, пожалуйста. Сейчас ехала на метро, на выходе к нашему университету на левом эскалаторе весь правый поручень буквально усыпан иголками. Я увидела три штуки. Девушка прямо передо мной раскрошила себе руку. Думаю, никому не нужно рассказывать, что это за иголки.
Сейчас в метро на поручнях иголки вставили кто-то, зараженные СПИДом.
Повідомлення про новий вид тероризму зі страхом ширяться інтернетом. Що то за голки? Чи дійсно вони несуть таку небезпеку? Ризик заразитися в такий спосіб СНІДом насправді мінімальний, бо вірус проживе на голці не довше за двадцяти хвилин. Натомість є загрози значно страшніші.
Намного страшнее это гепатиты, особенно гепатит Б. В определенных условиях может жить около недели. И инфицирующая доза довольно маленькая гепатита Б. И, в общем-то, это довольно стойкий вирус.
Хто розставляє по Києву ці небезпечні пастки? Надзвичайним новинам вдалося в соцмережах вийти на слід тих, хто начебто бачив усе на власні очі. Виявилось, що авторка повідомлення насправді живе у Москві і жодного відношення до Києва не має. Ті ж, хто ширить паніку в Україні, не мають жодних підтверджень.
Я лично не видела, мне эту информацию скинула одногруппница, а она в свою очередь ее получила от друга.
Тих, хто таки повірив, заспокоюють у київському метрополітені. Там нічого подібного не було, а на фотографіях, виявляється, взагалі не українське метро.
Ні, це абсолютно неправда. А що стосується метрополітену, одразу видно, що це навіть не київський метрополітен. Тому ми просимо людей перед тим, як поширювати таку інформацію, просто її перевірити.
Кому й для чого потрібно було поширювати паніку, невідомо. Медики радять не боятися, але за необхідності одразу звертатися по допомогу.
Потому что если бояться каждого прикосновения, то в метро вообще нельзя ездить. Соблюдая личные правила гигиены, имея здоровый организм, который имеет нормальную иммунную систему, ну, не то что невозможно, но риск заболевания снижается.